Привіт, любий друже. Нарешті я можу сказати, що підготував матеріал для третього щоденника розробника. Його не можна назвати чимось надприродним, але й сказати, що це щось мале чи просте, також не можна. Якщо говорити коротко, я прописав алгоритм, який динамічно генерує поселення відповідно до вхідних даних, а точніше структуру доріг із прилягаючими до них будинками. Кожен будинок має свою сторону, в яку він повернутий, і це безпосередньо також обраховується. Будинок може як прилягати до доріг, так і зберігати певну відстань. Також важливо, що кожен будинок може мати власну варіацію, в залежності від того, де він і хто в ньому проживає. Крім того, реалізовані такі структури, як головна площа та міська брама. Саме поселення обнесене стінами, які також мають властивість згладжуватися, звучить красиво, але, звісно, дуже не вистачає візуальної складової. Також я прописав прототип енциклопедії, в якій зараз можна дізнатися назву поселень і родин, що у них проживають. Є трішки візуалу, символ міста чи ж емблема родин з поточним розташуванням у самому поселенні. У грі ж цю інформацію потрібно буде отримати безпосередньо від ен пі сі, дізнаватися про їхнє місце в родині, де вони живуть, чим займаються і багато іншого. У майбутньому буде реалізована система відносин, як із поселенням, так і з родиною, так і конкретно з ен пі сі. Наприклад, поселення може тебе любити, але одна з її родин – ні. Зате окремо її член може тебе прямо обожнювати. Ось така Санта-Барбара. Щойно, любий друже, ти послухав, як я чешу язиком і переглянув хід роботи. А далі я почну працювати з ен пі сі, їхніми переміщеннями, обходженням перешкод та іншими діями. По типу переслідування чи втечі. А так, велике дякую тим, хто дивився до кінця. Бажаю вам всього доброго і до побачення.